Всім привіт, дорогі друзі, радий вас вітати на YouTube каналі Medzio Games. І сьогодні ми пограємо в гру під назвою Farming Simulator дві тисячі двадцять три. Е, давненько у нас не було е, відео на YouTube і, е, від, е, і е, відео по цій грі, е, але є, до речі, один нюанс. Е, я переїхав зараз на карту Емберстоун е, і е, деякі свої покупки, так би мовити, е, відмінив. Е, Причина дуже проста, ось тут ми молотимо пшеницю, трішечки є, що нам молотити. Тут потрібно закінчити, бо попередній власник не закінчив обмолот даного поля, і там потрібно е, його розпочати і, в принципі, повністю змолотити поле. Е, ось тому давайте розпочинати роботу. Е, одразу скажу, що я тут е, зробив. Не, не вийшло перемістити в мене е, всю техніку сюди. Е, тому будемо без навантажувача поки що. Ну а коли вже набереться багато дуже яєць, то тоді вже, напевно, купимо собі той навантажувач, який у нас був найдешевший, але зараз на початку е, кар'єри на цій карті я б не хотів собі купляти навантажувач, там великі гроші. Е, бочку також не придбав, тому що не планую зараз купляти корів, але дещо все ж нам треба буде зараз купити. Я купив чизель культиватор. Точніше не купив, він у мене був у магазині, де я переміщав техніку. Було два трактори Massey Ferguson, ну, ви пам'ятаєте їх. Я забув трішечки модель цю, як вона називається, бо дуже давно не заходив у гру. Ось то було два, просто один, е, ніби, взагалі тут було два е, трактори. Один ніби був як мій, тобто там вже з пробігом, з мотогодинами, а другий новий. Той новий я продав, е, ні, продав свій, а, е, отак, а новий, е, купив. Ну, точніше залишив собі. От, трішки забув, бо вже давно я це робив. Десь тиждень тому це все я робив. Але не виходило після того мені все зняти відео. Тоді були контрольні у мене в школі, та й м, трішечки почувався недобре. Ну, в принципі, зараз я почуваюся ще гірше, але все ж постараюся для вас відзняти е, відео. Так, ну це ми завершили молотити тут трішечки. Е, напевно, зараз давайте деякі тут махінації нам треба зробити. Як махінації? Роботу. Е, треба запустити даний трактор на культивацію поля. Чекайте, його не треба орати часом. Вроді би.
Блін, я забув вже, де то пише. Ой, то все треба брати. Е, так, ну тоді зараз зробимо по-інакшому. Де культивацію, в принципі, поки що робити не будемо. Давайте десь культиватор поїду припаркую. М, Напевно, зараз махну за чизелем. Але це вже на відео не буду показувати, то в магазині як їдемо, то не думаю, що е, не дуже цікаво, всі вже були на мапі Емберстоун. Е, так, е, давайте. Залишаємо і їду в магазин. Приїду, то вимкну. Так, ось тут наша техніка. Давайте беремо чизель і стартуємо працювати. Давайте глянемо, чи в мене є щось в бункерах. Не, а нічого, ну нічого, зараз буде. Давайте їдемо, коли приїду, також до вас, до вас вімкнуся. До речі, купив е, іншу е, жатку кукурудзяну, бо щось до мене доперло, що е, ось та, яка у нас була, то може бути трішки замала для цього комбайна, там скільки вона має? чотири метри. Та три з половиною. А пшенична жатка наша має шість метрів, тому я взяв і кукурудзяну трішки побільше, е, щоб, так би мовити, не напрягатися. Блін, так колеса нашому тракторі якось зігнулися. Ну, в принципі, цей чизель я не по його розмірах. Можна було взяти, купити плуг, чизель продати, можна було купити плуг. Е, але якось не знаю. Плуг там три з половиною метри, чизель п'ять, і він з чизелем сюди нормально їде. Зараз, до речі, будемо тестувати, бо я вже й забув, скільки він їхав з ним. М, так, давайте я вже на відео все ж покажу, як я повертаюся. Може, хтось не був на цій карті, тут такі красиві гори. М, До речі, напевно, наступна серія будемо шукати тут подарунки. Я постараюся якось знайти карту, де вони помічені, і будемо знімати відео, як я їх шукаю. Так, у нас тут е, півня нагадують про себе. Так, секунду, то чизель культиватор, здається, зразу кроплять. Я купив е, удобря, удобрялку, так скажемо. Може, її можна продавати. Вона не- також не вийшла мені перенести. Ні. Не, не кроплять, треба буде самому кропити. Ну, тому давайте ось трактор їде скільки. Е, десять, так, зі спуску. Ми тут промелькали десять, давайте відправимо. Цього нехай працює. Е, на ем еф, на ем еф беремо причеп, <clears throat> щоб, так би мовити, обслуговувати комбайн.
Так, давайте. Чіпляємо, в принципі, нехай стоїть тут, нам ще, нам ще багато місця в бункері. Давайте розпочинаємо роботу. Тут трішки такі, таке горбисте поле. Я думаю, що попрацюємо. Так, і так, гірше себе почуваю, там температура трішечки захрипає, але нічого. Там трішечки сімінок за семестр не хватає, не хватає, надіюся, мене не вб'ють. Ну, якщо вб'ють, то в принципі якось підлаштуюся, знімлю для вас відео, там не знаю. Постараюся. Це, звичайно, жарти. Ніхто мені не завадить знімати, так серйозно кажу. Е, ну що ж, до речі, це таке поле. Одне з найбільших, мені здається, навіть буде більше. Хоча тут це вже не Farming Simulator двадцять, тут вже можна і глянути. Field номер один. Та, field номер три, ось це те поле, яке ми зараз молотимо, воно є найбільшим серед е, наших е, полей. Ось, у нуль цілих, ну, шістдесят шість ар. Якщо так вже говорити. Е, по-точному. Там, до речі, казали, що якусь нову техніку подобавляли в гру, але я щось не міг знайти е, цієї обнови. В Гуглі просто там е, версії гри, де все по нуль продається. Ну це так трішки не дуже цікаво, як так м'якше визна-, виразитися. Е, не дуже цікаво. Ну а е, цю версію, яку я знайшов в Telegram, ще не оновлювали, ну, е, достатньо давно. Так, ось завершили ми даний прохід. Тут у нас трішки солома розтягається, але думаю, що закультивуємо потім. Так, давайте просто човником виходимо, хіба що потім зробимо для себе загінку. Ну, поле таке, воно не дуже широке, тому думаю, що не будемо е, впоперек його проходити. Зробимо, напевно, собі загінку, але ж аж, напевно, в кінці поля. Щось там цей Джон Дір довго думає. Чи мені вдається швидше їхати, чи це якийсь е, ручник ходячий там за кермом, не знаю. Ну, в принципі, чизелем так непогано проходить. Мені подобається. Я не дуже багато ним працював, е, коли я його придбав на Нюрнбергу. Тому що не було потреби там в тому сезоні ним працювати. Е, а до наступного сезону не дочекав я. Ну, як я б дочекав, але там мій телефон скидали до е, заводських налаштувань через поломку. І тому так, гра видалилася, на жаль.
І не вдалося відновити прогрес тут знову ж таки. Так, ми працюємо. Цікаво, скільки я за це все зерно отримаю. Тут е, поля, здається, не, круп- не крупнені. Угу, так. Не крупнені реально поля. Ну, нічого. Нормально, прорвемося. Якось прорвемося. Думаю, що тисяч десять повинні зелений врожай отримати, так для флажечкою. Ну, побачимо. Ми побачимо, скільки отримаємо. Сподіваюся, що там буде. Так, давайте вже почекаємо, поки солома там стрясеться, щоб не розтягувати її по дорозі. Може, треба було. Блін, якось тут я недобре зробив, треба було, напевно, швидше загін поробити. Може, зараз ще одне зробимо. Десь тут поближче, тому що так трішечки довго кататися, бо будемо молотити впоперек. Або що, все ж якось підумаю зараз. Та, напевно, ліпше б молотити впоперек. Або. Та, напевно, якось так і зроблю. Так, цей працює. Там одразу, здається, після нього можна сіяти, чи ще треба культивацію робити. Я не кажу, що не пробував на Нюрнбергу, як це все діло у нас працює. Ось, молотимо зараз впоперек, щоб не їздити просто так. <clears throat> Ось. Вже півбункера, до речі, є. Думаю, що десь е, на сімдесят п'ять відсотків намолотимо заповнення бункера, або навіть вісімдесят десь. Не знаю, зараз будемо бачити, як нам вийде. Ось так помаленьку рухаємо. Комбайн старий, не бачу з трьома полями е, потреби купляти новий. Ось це, до речі, поле. Може, придбаємо нуль п'ятдесят п'ять гектар за сто вісімнадцять тисяч, але тут цей виноград. А тут є ще одне таке нуль сімдесят шість побільше. сто шістдесят тисяч, може якось назбираємо. До речі, в принципі, наступна покупка по теорії може бути поле або корівник. Поле або корівник. Я думаю, що поле придбаємо, а, а корівник вже купимо тоді, коли як то, вже буде багато роботи на полях, але нам буде не вистачати і не буде ставати гроші на нове поле. Тоді вже, щоб заморочитися, то купимо корівник, я думаю, так.
А з трьома полями я не бачу е, потреби ні купляти сильнішу техніку, ні е, корівник. Поки що, думаю, це мені не потрібно. Поки що потрібно тільки розвиватися в плані е, площі. Ось на наступний сезон, напевно, на, е, на двох полях посіємо соняшник, або на одному соняшник, на другому е, кукурудзу або сою. Або ні. Я думаю, на одному полі соняшник, на одному кукурудза, на, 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 на одному соя. Але пшениця ще десь повинна бути. Або, в принципі, знаєте, як можна зробити? Можна е, ось це поле величезне. Половина соняшника, половина пшениці. Те поле соняшник, те поле е, соя. Я думаю, буде непогано, до речі, так. Таку комбінацію зробимо з цим полем. В принципі, поле велике. нуль шістдесят шість. Може бути нуль тридцять три, тридцять три ари пшениці, це солідно, до речі. тридцять три ари пшениці, думаю, ми непогано зберемо з них врожаю, що якщо поквапимо. А соняшнику буде у нас виходити приблизно гектар. Ну і шістдесят шість ар сої. Не знаю, могло бути більше сої. Але вже більше будемо, напевно, садити наступного року. Так. Ось таким чином, вже, до речі, майже повний бункер, не знаю, може навіть до повного дотягнемо сьогодні. Побачимо. І ще, мабуть, сьогодні продамо урожай. Я б пішов чизелювати ось це поле. Ось те, яке ми домолочували там далі. Ну, я, звичайно, саме ще буду грати, але е, тут е, запис затягувати не хочу, щоб не зірвався. Бо я знімав бас-симулятор Ultimate, то він наскільки мене, перепрошую на слові, замахав, що я видалив гру. Так що не буде по ній відео, бо не виходить знімати, то можливо скачаю якийсь Mobizen або X-Recover і буду знімати для вас. Але через вбудований запис, який в мене на телефоні, то не виходить поки що робити, тому що, не знаю, заїжджаю в місто, е, і в мене просто по-дикому провисає. Ну, е, взагалі гра провисає, але потім виключається запис і вона зразу нормально стає. Не знаю, чому так не виходить, але якось так. О, до речі, нагадую, що в описі відео є мій номер гаманця Payeer, і хто хоче, можете задонатити для мотивації зйомки відео.
Ось туди. Думаю, що якщо буде е, підтримка, навіть не в плані донатів, а хоча б в плані там лайків, теплих коментарів, я вже мовчу про підписки, тому що підписні, підписками ви мене вже побалували, там я дивився, у нас вже скоро буде сто підписників. Ну як скоро, зараз вісімдесят дев'ять, вроді би, чи вісімдесят сім. Я сподіваюся, що до року каналу все ж виконаємо. Е, викон-, ви виконаєте, так би мовити, моє побажання. Доб'єте мені сто підписників, я був би дуже радий, якби моя аудиторія, так би мовити, досягла до першого такого нормального ювелірного числа. Однієї сотні, як то кажуть, мені би було дуже, дуже приємно і с-, думаю, що е, дуже сильно зросла б мотивація зйомки відео. Ось. В принципі, нам залишається один прохід. Так, там трішечки ширше, але думаю, та наша жатка це захватить скільки. Пару рядків пшениці. Той вже майже зачизелював, в принципі. В часові рамки все влазить. Зараз, думаю, до двадцятої хвилини дотягнемо відео, так і буду врожай продавати. Потім вже буду сам працювати, щоб не дуже багато місця займало на телефоні, та і щоб, е, так би мовити, вас не обтяжувало в часі, коли ви будете це переглядати. Так, останній, останній прохід у нас залишився тут. Навіть половини жатки немає, але трішечки чуть-чуть є. Блін, буде прикольно, якщо мені не вміститься тут пару, пару кущів пшениці в комбайн, я думаю, що поміститься. То так не дуже урожайно вийшло, тому що, е, напевно, не встиг попередній власник е, кропити цю всю справу. Так, все ідеально прям влізло під зав'язочку. Так, цьому ще один прохід, не знаю, думаю, влізе. Якщо ні, то вже, в принципі, можна буде плюванути на то. Так, сідаємо в Massey Ferguson. Їдемо вивантажувати комбайн. Не пам'ятаю, чи там влазить в причіп е, вміст комбайну чи ні, але зараз будемо перевіряти. Так, ідеально ми тут все замолотили. Я це гарно опрацюю чизелем і буду сіяти. Сіяти, напевно, вже буду на відео. От. Так, посипалося. Давайте якось виліземо на ключ. Це все поглянути. О. І все чудово. <clears throat> Ось. Блін. Повний причіп, так? А в комбайні є щось?
Не знаю, тут якось бункер так зроблений, що важко. Так, там ще є пшениця. Напевно, причеп. Ну то, напевно, що там лишилося, то ми вже. Е, чекай, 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 куди ти їдеш? Е, то ми вже відправимо до себе в елеваторі, там трішечки курам буде щось таке. Ну, кури вроді би там заправлені їдою. Потім ще перевірю. Так, поки ми продаємо урожай, то е, цього відправимо там чизелювати. В принципі, тут велика площа, думаю, що і він встигне напрацюватися. Я тут трішечки підзамахаюся. Так, давайте. Тут по все розпинається ця машина. І поїхав, ріднесенький. Зараз горба тобі буде швидше. Ну, а до гори вже трішечки буде проблематично їхати. Ну, що можу сказати? Работай. Щоб мати гроші, треба працювати. Feed and Grain South. Південне щось там. Де воно? Це, напевно, на півдні, так. Як туди нам доїхати? Напевно, зараз поїдемо прямо. Потім ліворуч, потім ще раз ліворуч і вже будемо по дорозі по пряміку їхати туди. Давайте заворот. Ліворуч, якщо я не помиляюся. І все, можна їхати прямо, та-та. Можна прямувати до місця вивантаження нашого урожаю. Ну так, сподіваюся, що тисяч десять-дванадцять отримаю. Якщо буде більше, то це б не сказав, що чудово, але дуже добре буде. Так, двадцята хвилина відео у нас іде. Я трішечки захрип, але вже, вже як є. Ми біля овець, до речі, проїжджаємо, ну повернемо. Повернемо, спитаємося, скільки вони там коштують. Якщо тут написано. дев'яносто сім тисяч, не так багато. Можна задуматися про покупку. Ще перевіримо, скільки коштують корови. І що хто тут є свині, так? Корови, свині є. А, коні ще ось то. І коні ще можемо придбати. Ну, з конями я б не сказав, що дуже проблематично працювати. В принципі, з усіма однаково. Е, коро... Хоча, не знаю, навіть з коровами, мені здається. З коровами і з вівцями, напевно, найлегше, так. А з кіньми там їм не треба звичайної трави, але їм треба овес, і це компенсує. Свині там для, для того, щоб їх годувати, там все було б добре, якби не потрібно було картопля або буряки. Е, тому що купляти це все Трішечки дорого. Ну, бо потрібно скачувати мод, там є якісь метрові картоплезбірники і картоплесаджалки, картоплекопалки і картоплесаджалки, ось. Ну, але там качати моди, там може вилітати або погано працювати. Е, там є ще вибір, або можемо не ходити, або е, мож, можемо не мати можливості наймати робочих. шість тисяч. Блін, трохи погано, якщо чесно. Ну, думаю, що на вісім тисяч проживемо. Якось до наступного сезону. Головне, щоб е, заправити сіялку і е, кропилку е, змогти. А там вже, там вже решта не так. Так, я щось тут заплутався. Е, то вже все решта не так, е, не таке головне. Там, якщо на робочу трішки не вистачить грошей, то сам попрацюємо. Що, в принципі, для того я і не продавав червоний трактор, щоб не працювати самому. Щоб мені ще допомагав мій е, уявний друг. Ось ми вже під'їжджаємо до ферми, напевно, так. Вже, здається, наше поле і це щось тут таке. Це, напевно, пекарня або щось для продажу продуктів. А, це супермаркет, так, для продажу продуктів, в принципі, я правильно виразився. Так, ну що ж, дорогі друзі, я вже доїжджаю до ферми. І на цьому буду з вами прощатися, я ще трішечки попрацюю. У наступному відео ми, напевно, вже будемо е, шукати скарби, так би, так би мовити, трішечки збільшувати свій гаманець. Сподіваюся, що у нас все вдасться. Ну а на цьому, на цьому слові, як то кажуть, бувайте здорові. Дякую вам за перегляд даного відео. Е, все буде добре, бережіть себе.